Доброго вечора всім! Прийшла до мене посилочка від Миколи. Замовляв я е, набори з міста Хуст. Від хто знає, хто Миколові підписники знають. Замовляв я, значить, набір мастер для е, мотокоси, в який входить, ну, я, входить, в принципі, шланги з фільтрами, якісні, з проставочкою пластиковою. І з одного, і з другого боку. Якісні. Постачається також з карбюратором від фірми Анаба і також прокладки. Це щодо мотокоси я замовляв. Нагадаю ще раз, від магазину Мастер. Також замовляв я, ну, набором, можна сказати, для бензопили, для ремонту бензопили. Значить, замовляв я ось такий фільтр паперовий з переходником. Бо на стандартний переходник, що йде в пилі, в пилці, він не підійде. Тут йде трошки інакше розташування самого зажиму. Це фільтр паперовий. Кому потрібно буде ціни, я всім розкажу, зроблю окремим відео. Карбюратор від дуже якісної, дуже хорошої фірми Камберг. Карбюратор я замовляв з підкачкою. Камберг йде не та, як у заводських е, пилах, ну, не в Камбергу, само собою, йдуть носики ось ці пластикові. Тут вони металеві. Тут вони йдуть металеві. Також видно, що це фірма Камберг. Камберг – це якість, запам'ятайте. Також я замовляв фільтр і шланг для бензопили. Також я замовляв болт для підтяжки е, шини до бензопили. Кому потрібно буде ціни, хто подивився до кінця, само собою. Кому потрібно буде сказати ціни, які в Миколи, на оце все, пишемо коментарі, я зроблю окреме відео. Розкажу конкретно по цінах. А решта всім дякую.